Вітаю, друзі! Тропічна рослина, бамбукова пальма хамедорея є улюбленицею квітникарів. Рід, в який ходить ця пальма, включає близько 100 видів. В природі вона широко поширена в Південній і Центральній Америці. Місцеві мешканці використовують її в їжу, зокрема нерозкриті чоловічі суцвіття пальми. Найчастіше їх використовують при приготуванні найрізноманітніших салатів. Чому її люблять квітникарі? Бо це найбільш пристосована для кімнатного утримання рослина з пальмових, оскільки вона повільно росте і добре переносить затіненість. У молодому віці цвіте, у кімнатних умовах росте до 1 метра, часом до 2, займає відносно небагато місця. Листя перисте, цвітіння не пов'язане з порою року. Температура помірна влітку 16-20 градусів, прохолодна взимку 12-15. Влітку виносять на балкон на свіже повітря, але ставлять в притінене місце. Полив навесні влітку рясний, взимку помірний. Але чим вища температура в приміщенні, тим більше вологи потрібно рослині. З березня до серпня дають добриво для кімнатних рослин що 2 тижні. Регулярно оприскають, бажано 2-3 рази на день. Пересаджують, коли коріння заповнить весь горщик. Ґрунт – 2 частини легкої глинистої дернової, 2 частини перегнійно-листової, 1 частина торф'яної землі, 1 частина піску, трохи деревного вугілля. Розмножується або насінням, або поділом кореневища. Якщо насінням, то його висівають в домашню тепличку. Пальма здатна очищувати повітря в кімнаті. Рослина ефективно усуває шкідливі випари таких речовин, як бензол, аміак, формальдегід та інші леткі речовини. Її можна навіть ставити в спальні. В стародавньому Єгипті рослина уособлювала собою Ра, бога сонця, на Близькому Сході знак сонця або вічної молодості, а також життєвої сили. Це не дивно, адже рослина вбирає з навколишнього світу і поширює потоки позитивної енергії. Тому часто поряд з квіткою здійснюють духовні практики. Пальма хамедорея допомагає людині спрямовувати потоки енергії в потрібне русло. Якщо листочки хамедореї світлі, соковиті, то мешканці квартири перебувають в гармонійних відносинах між собою і з навколишнім середовищем. Якщо гілки темніють, значить енергетика помешкання з тих чи інших причин важчає. Рослина допомагає людям, які мають світлі і чисті думки. Пальма спрямовує свої потоки на отримання визнання творчим особам, реалізацію проєктів бізнесменам, досягнення нових рекордів спортсменам.
Пальмі присвячують вірші, пальмі є навіть пісні про цю пальму. Я також присвятила цій пальмі свою поезію. Зачитаю її вам. Хамедорея – то пальма-бамбук із листям зеленим, що наче пір'їни, з квітками-кульками в гронах сполук. Її батьківщина – тропічні країни. Хамедорея – це символ буття, яке процвітає у просторі всюди, вічної юності, віри в життя, тому її люблять, шанують так люди. Хамедорея – то спомин про Ра, вона поглинає усі негативи, навіть якщо пальма уже престара, дарує усім лише одні позитиви. Я сподіваюся, що викликала інтерес у вас до цієї рослини і що ви також будете вирощувати її у себе в своїх домівках. Бажаю вам удачі на цьому поприщі. До побачення!